Показую тільки нові моделі, які приїхали. Так, шарики, золото, срібло, червоний, білий, перламутр. Шишки, значить, нова модель така антична з золотим, зелена з золотим і стандартна шишечка з білим. Так, ага, шишки, які були, але закінчилися, золото, срібло, і під них папорець. Так, це є новий листочок, якого не було. Тут два маленьких, один великий. Так, нові моделі квіточок, різдвяна зірка, ну така біла, срібло, золото і м- аксамит золотом. Так, це є. Далі дзвіночки, золото, срібло, червоний в трьох розмірах. Так, а тепер далі така, щоб не помилитися, ну давайте я так назву, <laughs> широка ялинка, золото, срібло і морозна. Золото, срібло у нас колись були, морозна була трошки інша, тобто тут менше морозності, менше. Так, тепер по ялинкам. Значить, маленька, середня, потім хамелеончик. Ці моделі були так, в минулих роках, це я їх відставляю. Тепер нові моделі, які приїхали. Зелена акрил срібла, дальше срібло, золото акрилові і глітерні, золото, срібло і зелена в двох розмірах. Значить так, моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Значить, глітер. Глітер щільно нанесений, але, бачите, він насипається. Ви скажете, як використовувати в декоративних роботах. Якщо грудничковий, хоча хто поставить на грудничковий, я би додавала безпосередньо акрил, або дуже добре струсила би, ну, надлишкову, і вставила в роботу. Ну, як на мене, передбачає Новий рік, Різдво, такі роботи декоративні, і коли ви використовуєте ще декоративний фоаміран, передбачає, я думаю, що ви це врахуєте. Так, це є, ну, глітер щільно нанесений. Акрилові штучки, акрилова фарба, вона має певний запах, він повинен з часом уйти. Ми зараз поставили, ну, ми тільки їх отримали, і, видно, сильно вони були пофарбовані, і оці мають певний запах. Ну, вийде, я думаю, що на ту кількість, яку ви берете, ви не відчуєте. Але, ну, вкриті акриловою фарбою. Так, а ну, зараз я... Ну, вже майже немає запаху, але може бути. Так, це, це вроді я такі всі нюанси вам показала. Це нові моделі, плюс на старі, на деякі зроблю знижку. Все це буде в морозній флористиці. Сподіваюся, що тепер вам огляд корисний, ви тепер розумієте, що до чого. Ну, я сподіваюся, що ви цю всю флористику ви це розумієте, що ви листочки розправите, так, ви її підготуєте і будете використовувати ваші роботи. Так, це ось така нова. Ну і, відповідно, дзвоночки різні.